Цими вихідними рівненські рятувальники тричі виїжджали на виклики. Перше повідомлення надійшло до служби порятунку про те, що у Кузнецовську загорівся легковий автомобіль. Громадяни повідомили, що полум'я йде з-під капоту машини та існує загроза перекидання вогню на інший легковий автомобіль, який знаходиться за 1 метр від палаючої машини. Вогнеборці вчасно виїхали на подію, де менш ніж за 3 хвилини вогонь вдалося ліквідувати. За словами рятувальників, травмованих немає. Причини пожежі наразі встановлюються. Наступне повідомлення до рятувальників надійшло про пожежу в дерев'яному житловому будинку села Лютинськ Дубровицького району. За вказаною адресою виїхав черговий підрозділ. Через сильне задимлення рятувальникам довелося ліквідувати пожежу в апаратах захисту органів зору та дихання. В одній із кімнат на ліжку рятувальники виявили тіло 55-річного господаря оселі. Проте пожежу вдалося все-таки ліквідувати.
Дерев'яний будинок було врятовано. Вогнем було знищено меблі та пошкоджено стіну в кімнаті на площі 3 квадратних метри. Причина пожежі та обставини загибелі чоловіка встановлюються.
Третє повідомлення у чергову службу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області надійшло про пожежу в приватному господарстві села Микулин Гощанського району. Після дзвінка черговий караул рятувальників виїхав на місце події.
Коли черговий караул вогнеборців 16-ї державної пожежно-рятувальної частини з райцентру СМТ Гоща прибув на місце виклику, пожежа, що виникла в житловому дерев'яному будинку розміром 8 на 5 метрів, вже була ліквідована до прибуття рятувальних підрозділів селянами за допомогою підручних засобів. Вогонь лише встиг частково знищити меблі в одній із кімнат будинку. На місці пожежі вогнеборці виявили тіло загиблої 95-річної господарки оселі. Наразі всі обставини трагедії з'ясовуються.
Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій вкотре закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Ярослава Зятик у ритмі подій.